Вітаю, друзі! 16 січня. Як відомо, добу тому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив заяву, що саме Володимир Зеленський є єдиною перепоною для встановлення миру в Україні. Зеленський відповів у вчорашньому своєму вечірньому зверненні. Відповів на звинувачення Трампа, заявивши, що не Україна є перепоною для миру. Зеленський, ти не Україна. Україна – це мільйони українців. Мільйони українців. Ті, хто б'ються на фронті, ті, хто працює в тилу, ті, хто потерпають в тилу без світла, опалення, води. По твоїй, до речі, вині потерпають. І по вині твоїх корішей, твоїх подільників Єрмака, Міндіча, Чернишова, Шефіра. Це ж вони гешефт робили на захисних спорудах для енергетики, тепла, інше. Ти зараз криком кричиш: Харків підготувався до ударів, а Київ ні. І на наступний день по Харкову балістика, дрони. Та вже заткнувся б, може, та й мовчав. Що ж каже Зеленський? Ніколи Україна не була і не буде перепоною миру. Так Україна і не є перепоною миру. Перепоною миру є ти. Бо ти хочеш продовження війни заради особистого збагачення, заради збагачення особисто своїх подільників, друзів, заради того, щоб разом з ними уникнути кримінальної відповідальності. Саме ти і кліка твоїх зелених гнид спричинили все те, що відбувається в Україні. Це правда, як ти кажеш, що саме російські ракети, російські шахеди, російська спроба знищити Україну є чітким доказом, що Росії потрібні неугоди.
Доказом є те, що ти не хочеш миру. Доказом є те, що твої подільники розікрали все, що можна розікрасти, і що мало йти для Збройних сил України, що мало йти для захисту енергетики. Це ви винні в цьому всьому. Більше того, Зеленський, а дай відповідь на дуже просте питання. А хто відповість за цвинтар, за зелених некрофілів? За цвинтар, на якому лежить мільйон українців, а твій чорний політтехнолог Вова Петров влаштовується туди, щоб бронь отримати. Закликає з екрана українців іти і гинути, іти захищати країну, а сам в часі війни купує квартиру шестикімнатну на вулицю Васильківській і бронюється працівником державного підприємства «Військовий меморіальний цвинтар». Ой як, виявляється, можна. Ага. Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ, недавно зустрівся з Зеленським і каже: припиніть історію про хороший народ і погану владу. Ха! Влада у нас такою, як є український народ. Тобто в нас херова влада і народ виходить херовий. Оце що хоче сказати цей Кулеба. Не взяти пару лопат, як він казав, лопатами відбиватися українці будуть, і піти на фронт. А каже, народ поганий, бо влада погана. Точніше, народ поганий, тому й влада погана. Ну, друзі, всі навчальні заклади зобов'язані перейти на онлайн навчання або запровадити канікули до 1 лютого. Таке рішення ухвалило Міністерство освіти і науки. Слухайте, зелені мляді, а чому ви не готувались до цього? Чому, коли я казав, що все це іде до кінця, що вили насуваються, ви казали агент Кремля? Тут, до речі, декілька слуг відзначились і кажуть, не виїжджайте з міст. Якщо ви виїжджаєте з міст, ви допомагаєте ворогу. Тобто, лежіть в своїй квартирі, хворійте, помирайте, голодайте, без води, світла, опалення, каналізації. Ходіть під себе, мабуть. Але з міст не виїжджайте, бо допомагаєте цим ворогу.
Скільки смертей буде зафіксовано в Києві, наприклад, під час оцього повного блекауту? Я думаю, ми візьмемо статистику, якщо зелені_гниди її не засекретять, і порівняємо з минулим, позаминулим, довоєнним роком. І всі ці смерті будуть на твоїй, Вова, совісті. Ти не Україна, ти не українець, ти не маєш нічого спільного ні з Україною, ні з українцями. Ні по крові, ні по духу. Ніяк. Ти зелена барига, зелена гнида, яка знищує, утилізує український народ і демонтує українську державність. Працюєш проти держави, проти народу. Зараз ми спостерігаємо, мабуть, одне з найтяжчих випробувань цієї війни. У Львові, який на кордоні з Польщею, який майже ледь не Європа, як багато хто каже, у Львові немає світла по 15 годин. В місті почали закриватись ресторани. Води також нема. Скажу так, друзі, весь ресторанний бізнес в Києві зачинений. Магазини квітів зачинені, квіти померли. І живі, і неживі, і теплиці помирають. І в мене питання. От послухайте, крик. Крик підприємця і моє питання. Я власниця ресторану в Києві. Без світла вже який день. Генератор не вивозить, людей нема. Ціни на закупки ростуть. Паливо для генератора – це взагалі якийсь пиздець. А зарплати людям платити треба. І оплату за оренду приміщення ніхто не скасовував. Дійшли до того, що не працюємо 2 дні на тиждень. Тимчасово не працюють навіть деякі магазини «Новус». Відбувається якийсь пиздець. Нервова система не витримує. Я не думала, що в 26 років у мене буде так їхати дах. А як ви справляєтесь? Ну і тут пішли коментарі, а тут питання, а дійсно, а чому оця зелена гнида, Вова Зеленський, податки не відміняє на час, поки бізнес, ну просто неспроможний працювати? От уявляєте, Ресторан зачинений. Людям плати, оренду плати, ще й податки плати Зеленському. Не державі, знову ж таки, бо розкрадатимуть і дерибанитимуть ці податки зелені_гниди. І вони їх не скасовують. Зеленський не відмінив податки для бізнесу, який сьогодні не спроможний працювати, не відмінив акцизи на паливо, які власноруч ввів під кінець року, і тепер бензин став дорожчий саме під блекаут. Замість того, щоб максимально знизити ціну для населення. Проте він позавчора створив штаб. Правда, в штаб не позвали міського голову Києва Кличка, та й цей Магомедов чи Ткаченко, як його там, голова воєнної київської адміністрації міської, десь зник. Ну, і в штаб не позвали, і в ефіри не виходить, і в пабліках нічого не коментує. Зник. Оголошую розшук голови воєнної адміністрації Києва. Десь дівся. Пропав. Нема. Отака, друзі, ситуація. Зеленського попереджали про наслідки інфраструктурної війни з Росією. Але восени було прийнято рішення не збавляти обертів. На Банковій впевнені, що витримають тиск і весною зможуть спокійно продовжити стратегію затяжної війни без поступок противника. Експерти ж попереджають про нових проблемах, котрі критична ситуація в енергетиці не просто призведе до блекауту, а вдарить по економіці країни і спровокує нові кризи. Відновлювати систему просто буде неможливо. Вона потребує капітального ремонту, на котрий нема ні ресурсів, ні найголовніше часу. Необхідна нова енергетична стратегія. Але поки влада просто заспокоює українців і радить триматись. От, друзі, а каже, Україна винна. Я хочу в кожного з вас запитати, це ви чи ви? Чи ви? Чи може ви винні в тому, що таке відбувається? І в тому, що не хочете мира? Напишіть в коментарях, ви хочете мир чи ні?
Зеленський протиставив себе Трампу, сказавши, що він – це Україна, а Україна, навпаки, хоче миру. Так Україна хоче, а зелена гнида ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.